Слава Ісу! Це наскоком. Будьмо уважні. Іван Леньо, Козак Систем з нами буде перекрикувати веселих авторів фестивалю. Іване, вітаю із поверненням. Відкатали і немало. Канада, Штати. І наші приходили? Чи американці теж?
Я думаю, що різні, ну, але більшість українців.
Як там наші?
Як?
Нарешті, як наші? Типа, все, ура, ми, ми вже поза війною, а чи можемо, поможемо, чи, чи якось... Ну, то, то ж...
Різні. Різні. Я думаю, що ця тема достатньо складна для того, щоб її публічно озвучити. Е, було багато речей, які мені не подобались, але я розумію, що сьогодні дуже непростий час, в який кожен українець має все-таки долучатися до руху спротиву.
Чекай, чекай, але ти сказав, не ш...
Тому я не буду коментувати те, що мені не сподобалось.
Ага, не хочеш. Ага. А що сподобалось?
Ну, сподобалося, що була достатньо е, хороша компанія, яка нам організувала е, ці концерти. І сподобалось, що було багато людей свідомих, які розуміли, що сьогодні, можливо, найважливіший час в житті кожного українця. Це приємно було усвідомлювати. Ну, що не сподобалось?
А ти би емігрував чи ні?
Дивись, що не сподобалось?
А, ну, о, окей, таки поділиться, давай.
Давай, давай я трошки скажу.
Да.
Справа в тому, що чим далі ти від війни, тим природньо, що ти забуваєш її запах, її клімат, її небезпеки. І були люди, очевидно, які там вже достатньо довго, і все, що вони знають про війну, вони знають, ну, з тих коротких репортажів, які доходять до них.
Угу.
А, оскільки народна мудрість каже, краще один раз побачити, ніж сім раз почути, то скільки ти їм не розказував про ті жахи, які несе за собою війна, все одно вони не будуть мати того відчуття, яке маєш ти, чи мають ті українці, які на собі відчули війну. І відповідно, ну яка основна мета таких концертів? Очевидно, не розважальна. Ну, летіти за океан, щоб розважати українців під час війни в Україні, ну, це не моє.
Ну так.
Ну, це я не розумію для чого.
Ну добре, але коли ти граєш Азовсталь, коли ти граєш Українське сонце, ти ж тоді кажеш, але вони нічого не розуміють, не відчувають.
Ні, вони, вони щось розуміють і щось відчувають, і, безперечно, ці пісні теж мають вплив, але справжній вплив почався, коли ми почали на екрані демонструвати ті кадри, які ми вважали за потрібні для того, щоб їм а, картинка а, сьогоднішнього стану речей в Україні була більш, ну, скажімо так, щемлива.
Угу.
От з того моменту почався резонанс. Одним словом, довго розкачувались вони. А, і на початку в мене було таке враження, що, мабуть, варто все-таки їхати назад в Україну, тому що дійсно зараз краще бути в Україні. Не хотів би я зараз їхати далі за кордон, Виключно хіба що з цинічної, якщо так можна сказати, мети надонатити, заробити якнаймога більше грошей, щоб купити дрони камікадзе. Все.
Ну, дивися, ви, у вас і...
Мені зараз цінні ті українці, які знаходяться в Україні.
Ага. Але дивися, ти, ви грали і спілкувалися з дуже різними громадами. Це переміжку, да? Українці, які вже давно є американцями. Вони прийшли до вас і прийшли ті, які стали щойно американцями, десь рік тому приїхали.
Так. І прийшли ті, які приїхали декілька місяців тому назад.
Так, так, я про них говорю. І це різні світи, вони між собою контактують, чи навпаки вони ну, настільки різні, що це як...
Я не знаю всередині кухню їхнього.
Ну, але ти ж спілкувався з людьми там.
Ну, я думаю, що є різні світи, є різні клани. Мені про це говорили, що є певні розмежування між ними. Слухай, я не думаю, що ця тема зараз важлива. Я можу сказати одне. Ми зіграли дванадцять хороших, плідних концертів. Ми привезли достатньо а, речей, які ще до сьогодні отримуємо, тому що ну, вони довго летять до України.
Тобто ви купували там.
Ми купували дещо там, дещо купували тут. І ці концерти можна назвати достатньо плідними.
Угу.
От. І це, це важливо. Як кожен українець себе знаходить у війні, я думаю, що це треба персонально з кожним говорити. Якраз наша місія е- говорити їм про те, як ми бачили би і хотіли би, щоб українці себе вели під час війни. Щоб вони е- були єдиними в своєму бажанні забити цвях в труну Російської імперії. Наскільки ефективно кожен може з цим справлятися, хай себе знаходить і робить. Ми доносили їм ті сенси, які, можливо, багато хто не донесе. Тому що війна – це наука, її треба вчити. І я її, можу сказати, що вивчив. І дивлячись на те, як, наприклад, веде себе там от ізраїльський народ, який сьогодні, як ви розумієте, вже офіційно назвав війну війною, от, і як один стали те, що називається, до зброї, ті, хто не воюють або не вміють, або не можуть, зробили свій вибір, ну, тобто почали допомагати, і жінки з дітьми евакуювались.
Угу.
Все як по книжці, і найголовніше, щоб українці, де б вони не знаходились, розуміли, що тут, в Україні, зараз дуже і дуже непросто. Кожному, хто залишився, дуже непросто, попри безліч різних причин. І найголовніше, що воїн – це не той, хто навчився стріляти. Цього недостатньо. Воїн – це той, хто одного разу зрозумів, що в нього є ворог. І оце зараз потрібно зрозуміти всім українцям, де б вони не знаходились, що ворог небезпечний, ворог підступний, ворог складний, ворог достатньо озброєний і чисельний. І Не вмієш стріляти – роби щось для перемоги. Що з'ясуй сам. Варіантів дуже багато.
Так, Боже, навіть не знаєш, що робити, задонать. Це най-, найпростіший вихід, коли в тебе мозгів не вистачає, де я можу бути король.
Но тут дуже важливо, щоб не було такого внутрішнього відчуття у того, хто задонатив. Знаєш, це називається поставити галочку.
Ну, поставити свічку, купити індульгенцію, так?
Я, я задонатив, і якби все.
Все. Да.
Далі мене нічого не цікавить. Е, такі теж були, і такі теж є.
Ага.
І це теж достатньо прикро, але інших українців у нас немає, і замість того, щоб бідкатись, треба включатись і вчити, вчити, переконувати, пояснювати, роз'яснювати.
Так, але ти ж крім того, що маєш можливість завжди, по-перше, ти бачив е, і спілкувався з тими, хто на, на відстані пострілу війну і, і нас захищає. І от в цьому випадку я абсолютно філософське питання, без, це без підколу. От реально, дивлячись на наших пацанів напередку, це козак систем? Це ті самі козаки просто з іншою зброєю в іншому часі? Чи це інші люди?
Так. Ні, це такі самі люди. Я е, не тільки спілкувався і бачився з тими, хто на постріл, я сам часто буваю там, де на постріл.
Ну.
І це такі самі. Ну, безперечно, це ті самі, це достатньо освічені люди, це люди, які добре знають свою історію і добре знають, що вони роблять і чому вони це роблять. Це, це свідомі українці, якими треба гордитися.
А ти візію бачиш? Тому що є, є серед, ну, в глибоких тилах є популярна думка така. Оцей козак систем, оці наші нащадки козаків е, з безконечним, бо армія російська, як ти сказав, вона не сильна, вона довга. І вона теж стріляє. І ми втратимо найкращих в цій боротьбі. А ось ці, хто навіть донатити не хочуть, от вони стануть більшість чисто з біологічно-воєнної точки зору. От таке говорить. Ти розумієш, та? Дисбаланс в суспільстві України повоєнної.
Я розумію, Роман, ну, що тобі сказати? Дивись, я, я знаю, наскільки тонкий лід, будь-яка спроба когось навести на розуміння, що відбувається, і його місце. Коли ти починаєш комусь щось пояснювати, коли він того не просить, це, як правило, марно. І я не хочу бути ніяким там, не знаю, моральним авторитетом чи вчителем чиїмось. Е, я можу сказати так, дивіться на Козак Систем і робіть принаймні так, як ми. Е, так, ми сьогодні не в окопах, безпосередньо хлопці Козак Систем, ми не в окопах, от, але ми часто буваємо в зоні бойових дій через те, що ми е, товаришуємо з великою кількістю військових, комбригів, зокрема, генералів, полковників, ще з чотирнадцятого року. Ми опікуємося багатьма бригадами і напряму е, веземо те, що, те, що назбираємо на концертах. І ми знаходимося е, по два, по три, по чотири дні, ну, в залежності від можливості. І тому про війну ми можемо говорити устами свідків, скажімо так. А, Те, що гинуть найкращі, це, можливо, ну, дійсно певна велика проблема, пов'язана з тим, що до війни треба було готуватися. Якщо б до війни готувались, так як, наприклад, знову ж таки, готові ізраїльтяни, ми могли б мали менше втрат і більше задіяних людей. Тому що, знову ж таки, професійним воїном ти не станеш за два тижні, і ти не станеш за місяць навіть на полігоні. Тому що професійний воїн – це теж професія. Це так само, як дати людині акордеон і сказати, давай за два тижні покажи мені етюд Шопена. От. А природа речей, тобто наявність війни і те, що сьогодні москалі пруть просто як таргани, не дозволяє нам мати цей час на підготовку і, відповідно, не дозволяє нам мати велику кількість людей, які би могли замінити тих, хто сьогодні вже півтора, більш півтора року без ротації.
Угу.
Ну, війна взагалі це несправедливо. Ну і що можна сказати? Я хотів би сказати тим, хто в тилу, розуміти, що якщо сьогодні він не включиться, то рано чи пізно ворог буде біля його хати. Це не лякалки, це просто знання. Війна – це цифри, війна – це формули, війна – це наявність озброєння, забезпечення. Війна – це наука. І в ній сказано, що на одну людину воїна має працювати десять чоловік.
Отак.
дев'яносто п'ять відсотків успіху у перемозі залежить від забезпечення. Більше того, героїзм – це, як правило, наслідок або чиєїсь помилки, або нестачі засобів. Тому що якщо б у нас було достатньо важких артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і в них в нас було б їх десять мільйонів штук, то я думаю, що піхоті навіть не прийшлось би,
Робити ці геройські вилазки на мінні поля.
навіть не прийшлось би брати в руки автомат, тому що ти тоді засипаєш градом артилерії ворожі позиції, а далі просто йдеш і зачищаєш, якщо хтось виживе із ворогів. На жаль, у нас цього немає, тому дуже часто всі штурми ведуться на жилах, на героїзмі, і через те багато втрат.
Да, ну от я думаю, що ти зараз фактично <clears throat> пояснив тим людям, які казали, е, я не зрозумів, що це за пісня по ложі співає, я не хочу бути е, героєм України. Пам'ятаєш, в нього був в, в рядочок, так? Ну, то це...
Пам'ятаю, не цінує героїв моя країна.
Да, та, бо, власне, ти фактично зараз і сказав цю формулу, формулу війни.
Ну, слухай, людям, людям, які не хочуть бачити війни, їм легко сказати, що вірю в З С У. Я завжди е, на всіх концертах говорю, що цю фразу придумав якийсь інфантильний персонаж. По-перше, фраза ця відокремлює а, людину від З С У. Тобто вона його робить споглядачем, який не сподівається і надіється на якусь третю силу З С У.
Mm.
Але люди, і ця, і це, і ця формула дуже псує, тому що, по-перше, люди е, вірять, як правило, в те, е, що не можуть довести.
Існування чого не можуть довести. Зе Се У не Бог. Вони існують. І в Зе Се У такі самі прості люди, як ми з вами, які в перші дні війни не були професійними військовими, і це були художники, поети, музиканти, спортсмени, вчителі, лікарі. І вони просто трошки свідоміші і трошки сміливіші пішли і роблять свою роботу. А оце «вірю в Зе Се У» треба перефразувати на «допомагаю Зе Се У». От що важливо. Тобто ти або ви Зе Се У, або для Зе Се У. І ніякої третьої формули немає.
Я з тобою погоджуюся, власне, що... Е, е, а ти взагалі психологічно, морально вже налаштований, що це може бути, наприклад, до кінця нашого життя.
Так, я абсолютно, ця війна буде безкінечною, я це знаю. Я налаштований, я це людям говорю, я сам налаштований. Слухай, я з перших днів патрульній поліції, я був з хлопцями із спецпідрозділу ТОР, які мені багато чого пояснили з військової точки зору. Плюс я товаришую з Борсуком, п'ятдесят дев'ята бригада Комбриг, я товаришую з Василем Зубаничем, це бригадний генерал, командувач дев'ятого округу, ну, скажімо так, ОТУ.
Mm.
І я часто буваю в штабах, я багато чим цікавлюсь, і я, ну, я розумію хід війни, засоби війни, і найголовніше, я розумію геополітичне становище. От, нам ніхто нічого не винен, нам допомагають виключно із е, емпатії. От, але, як бачите, от сьогоднішня війна в Ізраїлі вже відволікає наших партнерів від односібної допомоги е, Україні.
Ну так, да, розірвати ресурс.
Ми знаємо, наприклад, що в світі ще є е, військові конфлікти, і американці намагаються допомагати всім. Плюс є лобі, які перетягують ковдру на свій бік і кажуть, а чого ви, наприклад, не даєте Руанді? В Руанді вже більш мільйона людей загинуло, у вас там всього двісті шістдесят тисяч, давайте дамо Руанді. Все це дуже складні процеси, і ми розуміємо, я особисто розумію, що все залежить від нас. Доки ми будемо битись, доки ми будемо триматись, доти нам будуть допомагати. І як тільки ми скажемо, що ми втомились, ті і будуть раді і щасливі, що ми втомились, і посадять нас за стіл перемовин. А за столом ми отримуємо дулю з маком і чергову паузу на чергову війну, до якої вже москалі приготуються просто ідеально.
Козак Систем – це система козаків. Якщо вам Іван сказав, підпишіться, подумайте над тим, що він сказав. Бо я з ним домовляюся окремо, ще, крім фестивалю, щоб ми з тобою сіли і поговорили про війну. Війну ментальну, і особливо цікаво, як достукатись до тих людей, бо, знаєш, чим далі від фронту, тим більше втомлених від війни.
Показати їм фільм «двадцять днів Маріуполя». Взагалі, роль культури сьогодні одна із найважливіших. По-перше, розказувати їм сенси. Тим людям, які дійсно, повторюю, загубились в цій війні. Мені їх шкода по-справжньому. Тому що велика кількість людей хапається зранку за телефон, читає телеграм-канали, і, в принципі, одна думка всередині, коли це закінчиться, коли це...
Ага.
Мене часто питають, Іван, коли це все закінчиться?
Коли це закінчиться? Так.
І от коли я таке чую, мене це страшно дратує, тому що як людина вже задає таке питання, значить я вже розумію, що вона повністю випала з контексту. Я запитую, що вже? Це раз. По-друге, вона, ну війна. Я кажу, дивись, давай ти мені даш відповідь, якою буде перемога Росії.
Все ж зрозуміло. Тут, наприклад, дуже все зрозуміло. Це ядерна країна, це сто сорок мільйонна країна, це е, величезна імперія, достатньо забезпечена.
Mm.
Від слова санкцій вона на собі майже не почула, вона їх обійшла, вона виготовляє шахеди в місяць, достатню кількість, вона виготовляє двадцять танків Т дев'яносто два М нових, вона виготовляє калібри сорок штук в місяць уже, все, вона вже стала на військові рейки, вона програвати не, не збирається і, і не може.
Не хоче. Mm.
Росія не може брати, це ядерна країна, тобто коли ти її заженеш в глухий кут, вона кине ядерну бомбу. Тут ясно, якщо виграє Росія, нас з вами не буде. От відповідь, дуже важливо, нас не буде, ми будемо вбиті. Або хто буде хитріший, буде мати змогу, емігрує і стане довічним емігрантом. Але цієї землі більше, як української, не буде існувати. Український народ зникне. Все зрозуміло, зрозуміло. А тепер відповідь, якою буде перемога України? От ти запитаєш, коли закінчиться? Чим закінчиться? Перемога України? Що таке перемога України? Ми виженемо їх за межі наших кордонів. Окей, це буде вже перемога? Звісно, ні. Це буде часткова перемога, сегментарна перемога. Важлива, безперечно, важлива. Але далі що? Далі вони скажуть, о, ви нас вигнали? Ну все. Ну все, ми йдемо спати. Звісно, Росія буде робити далі чергові ескалації, спробувати зайти через інтернет, зайти через... Отут уже ми будемо на сторожі, зайти через культуру, через е, пісню, зрештою, через ті джерела, як вони і робили до сьогодні.
Та вони так і робили до, до вторгнення.
Тому що ти можеш поставити залізобетонний паркан хоч на сто метрів, але ти не поставиш через інтернет паркан. І сюди залізуть сенси, і до сьогодні багато хто не розуміє, за що це нам. Я чув неодноразово від людей, бо я кажу, як патрульний, ми займалися евакуацією, зокрема. І я чув оці от за що це нам, а или хто це нас бомбить. Розумієш? І коли я кричав трубку своїм друзям, які жили в Чернігівській області, Сумській, виїжджайте, не можна з дітьми залишатися в, в зоні е, можливих бойових дій, а вони от-от появляться. Ти без автомата, ти ніякий не, не в бригаді, не в батальйоні, нічого. Бери дітей, виїжджай. Знаєте, чому багато хто не виїжджав? Це вже потім, коли ти його запитуєш, коли в нього вже сталася персональна трагедія і вбили його дружину, доньку, е, буряти, і ти питаєш, що ж ви не виїхали?
Mm.
Відповідь, яка говорить дуже багато про те, що ми, як культурні одиниці, і наше все оце от культурне середовище програло інформаційну і культурну війну москалям. Чому? Тому що відповідь така: ми не могли собі представити, що вони будуть з нами так себе вести. От і все. Як можна собі це не представити? Як можна допустити москаля і допустити можливість жити в окупації з москалем? Це я вертаюсь до фрази, що воїн – це той, хто зрозумів, що в нього є ворог, і з того часу ти не заснеш. Ти будеш робити все можливе, щоб його знищити будь-якими методами. У цих людей москаль не був ворогом.
Ну так.
А чому культура не донесла це людям? Я не знаю. Ми з козаками робили все можливе. Ми п'ятнадцять написали наш маніфест. Ми написали «Подай зброю», «Сила і зброя». Ми написали багато пісень, які би говорили людям: люди, подивіться на нашу історію, це ж війна не, не, не з чотирнадцятого року.
Іван, але люди, про яких ти зараз сказав, яка різниця, за що це нам, вони Козак Систем не слухали.
У них був Лепс.
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Погоджуюсь.
І вони не могли тебе почути.
Тому що всі засоби масової інформації, особливо телебачення, яке дивиться більшість людей, була не в руках українців.
А тепер змінилось? Тепер вони почують. Дивіться, москальської квоти нема. Всі радіостанції, які називалися за Москву, за руський мір, тепер називаються, не знаю, якось там байрактарами і все іншими.
Байрактар.
Да? Тобто вони крутять оте, що зараз на порожнє місце прийшло. І що тепер ці сенси від Козак Систем достукаються до тих, які казали, яка різниця?
Роман, війна це, це еволюція. Війна це, це, це процеси, які раніше би протікали дуже довго, роками, десятиліттями. Війна, на жаль, або на щастя, їх прискорює. І прискорюється персональна еволюція людей. Багато хто прозріває. Дуже багато хто прозріває. Дійсно, у нас сьогодні е, статистика по таким е, ключовим, так, питанням в суспільстві змінилася радикально. дев'яносто вісім відсотків готові терпіти злидні, атаки е, ракет, ну, якби відсутність побуту, зрештою, ну, тому що тридцять відсотків земель окуповано, п'ять мільйонів людей за кордоном, у п'яти мільйонів немає е, помешкання, немає куди вертатися, п'ятнадцять тисяч людей е, понівечених з ампутаціями.
Хати нема там.
Ну, тобто ми дійсно зараз не в дуже поганому стані, але люди готові продовжувати боротьбу. Це ніколи такої єдності не було. Треба говорити і про це. Ніколи не було. Далі, якщо кажу, ще вчора а, людина, яка розмовляла російською мовою, якби почувала себе вільно, зараз вона принаймні комплексує. Ну, якщо в неї є хоча б краплина совісті і якогось там інтелекту і культури, вона принаймні розуміє, що вона не встигає за еволюцією, їй треба встигнути. І багато, багато хто із моїх близьких друзів перейшов на українську, гордиться цим і дякує мені за лагідний вплив і розуміння, чому це, чому за піснею заїжджає російський танк. Причинно-наслідкові зв'язки у багатьох не працюють, але ми з Козак Систем, ти питаєш, чого ми поїхали в Америку? Поїхали от з цими меседжами. Пісня – це була така, знаєш, як обрамлення наших концертів. Наші концерти не зовсім концерти. Наші концерти щось більше, ніж концерт.
Спів... Тобто ви носій пісні, як... А, так, як носій, а, а, а туди ми несли смисл.
Ну, пісня так, як, як носій. Так.
Ну, по-перше, я вам бажаю гарного виступу в рамках фестивалю. Тут хороша публіка і хороші е, думаючі люди. По-друге, дякую за що робимо, але обіцяємо нашим глядачам, що ми окремо про війну поговоримо не в рамках фестивалю, що у нас буде друга серія зустріч з тобою.
Добре, обіцяю.
Ну, щоденник фестивалю. Підписуйтесь на наш канал. Це був Іван Леньо, Козак Систем, і до нових зустрічей.